Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA FABIA. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2006 рік, бензиновий двигун 1.4, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Красивий колір. По кузову авто без дефектів, без корозії. Пороги днище, все в порядку, пороги рівненькі, ціленькі. Давайте відкриємо багажник. Великий вмісткий багажник, є шторка, багажник чистий, цілий. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Заднє скло у нас оригінал. Стан салону, все чистеньке, ціленьке. Стан карт. По комплектації маємо передні електросклопідйомники, круїз-контроль присутній, кондиціонер, штатна мультимедіа, пробіг автомобіля 160 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту, помилки відсутні, кермо у нас не шите, в оригіналі. По кулісі все чудово. Куліса перемикає гарно. Механічний ручник. Стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Склопідйомники працюють, оберти не плавають. Лобове скло також у нас оригінал. Робота двигуна. Кришечку притягує, щупа не сапунить, сервісні відмітки, заміна мастила була. По болтах все чудово. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не шилося. Все в оригінальному стані. Стан капоту. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для підписників гарні у нас знижки та гарні умови співпраці. Також ми приганяємо авто на замовлення. По наявності маємо великий вибір автомобілів. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.